Розумієте? Е, його було виключено з лав партії «Фронт змін» за те, що він всупереч партійній дисципліні і рішеннях е, партій, які входять до об'єднаної опозиції, про погодження єдиного кандидата від позиції «Удар», «Свобода» і об'єднана опозиція, він вирішив самовисунутися. Це була позиція, ми її заявили. Ми підтримували, навіть зняли кандидата від «Батьківщини» і підтримали кандидата від «Удару» Баласиновича. Це було рішення тоді. Зараз я вам кажу відверто, ми ж не сварилися, ми цивілізовані люди. Він зрозумів мою позицію, він відстоював свою. Я кажу, ну я ж не можу заборонити тобі реєструватися. Ти хочеш реєструватися, тоді вибачай, без нас. Тепер він, ну ви, ви знаєте, що він є висуванцем від П Р П. Вона входить в об'єднану опозицію. Його висунула конференція П Р П. Розказали, що в них є такий кандидат. Я, в принципі, подивившись його останні результати, це його мерські вибори і результати, які він підтвердив на виборах у Верховну Раду по місту Новодністровському, то він є реальним кандидатом. Ну що, було висовувати від себе, від нас для того, щоб розірвати голоси і Папієв виграв? Сіли, зустрілися з «Ударом», «Свободою» і вирішили, що єдиного кандидата, який може виграти ці вибори, і який потім не піде на домовленості з цією владою, а в нього, ви ж розумієте, після тих всіх справ по його помічникам, судових рішень, то в нього є, і бачу, і свої питання. <laughs> То ми, він з владою співпрацювати не буде. Тому ми вирішили його підтримати. Думаю, що це нормальний цивілізований підхід.